Дзілінь, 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 там сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
174 випускники 11 класів усіх загальноосвітніх шкіл району вмістила у себе зала районного будинку культури. Вперше керівництво Бердичівщини провело загальний випуск для школярів, аби гідно та з усіма почестями провести їх у доросле життя. Начальник районного відділу освіти Неля Онищук першою привітала випускників зі святом, назвавши їх гордістю та надією України.
Учора ви завершили державну підсумкову атестацію, дописали складне речення дитинства, часу безтурботної радості, часу мрій, надій, сподівань, часу перших друзів, першого кохання, першого розставання. Шкільні роки закінчилися. Уроків більше не буде. Буде багато всього. І нові навчальні заклади, і нові друзі, служба в армії, робота, сім'я, діти. І лише дитинство залишиться у спогадах. Школа випускає вас сьогодні у самостійне життя.
Від очільників району випускники теж отримали чимало побажань на свою адресу. Головне лунало зі сцени: цим уже дорослим дітям потрібно обрати гарну та достойну професію.
Не спішіть, зважливо подумайте. Дуже важливо, від того кроку, який ви зробите сьогодні, залежить ваше життя. Я сьогодні вам бажаю прийняти таке рішення, щоб ніколи-ніколи в житті не жалкувати. Я бажаю всім успішно поступити, поступити тільки по зову душі і серця. Я хлопцям бажав би сьогодні знайти себе у таких сферах, як інженерія, будівництво, енергетика. Дівчатам бажав би знайти себе: медицина, освіта, культура, сфера обслуговування.
Дуже хвилююче, я теж згадую такі часи, от, коли і кожен з нас, старше покоління, згадує, тому що ми пройшли через це. І важливо обрати правильну професію по душі, і особливо важливо, мені кажеться, на сьогоднішній день, щоб ваше старання в навчанні, старання здобути професію було державою оцінено і востребовано, щоб ви Знайшли своє місце в суспільстві, створили сім'ю і розвивали незалежну державу.
Для випускників «Таланти Бердичівщини» підготували святковий концерт. У ньому брали участь і самі одинадцятикласники. Хто знає, кажуть вони, чи доведеться ще раз виступати на цій сцені. Розділити свято із школярами прийшли їхні батьки, друзі і вчителі. Останні відчувають і радість за своїх дітей, і смуток водночас, бо вони назавжди вважатимуться їхніми класними керівниками.
Хвилювання за майбутнє своїх дітей. Я їх дійсно можу назвати своїми, тому що ми працювали разом з ними, жили разом з ними 7 років. Ось. Ну і переживання за їхнє майбутнє. Хотілося, щоб всі їхні мрії здійснилися в майбутньому.
Самі ж випускники ще довго згадуватимуть свій останній дзвоник, рідну школу та вчителів. Людям, які протягом 11 років навчали їх розуму, школярам є що сказати.
Я бажаю їм побільше терплячості, адже такі класи попадаються, що дай Боже, такі як наш. Бажаю їм щастя, бажаю їм добра і всього самого найкращого.
Для випускників організатори свята підготували чимало сюрпризів. Перш за все нагородили найкращих учнів золотими та срібними медалями. 19 чоловік з рук Володимира Збаражського отримали свої заслужені нагороди. За медалями пішли похвальні грамоти, дипломи за перші та призові місця у всеукраїнських та обласних олімпіадах. Останнім вручала нагороди заступниця голови райдержадміністрації Людмила Колесник. У своєму привітальному слові вона зазначила, той креатив, що допоміг хлопцям і дівчатам в олімпіадах, повинен розвиватися. Діти повинні сміливо та з фантазією йти до своєї цілі.
Ви знаєте, мені чомусь запали в душу слова Стіва Джобса, засновника компанії Apple, який не так давно, на жаль, відійшов у вічність, людини надзвичайно талановитої і надзвичайно одержимої, який так сказав, давав таку пораду молодим співробітникам компанії. Коли ви виконуєте якусь роботу, робіть її, якби ви робили щось надзвичайно видатне. І тоді з вами завжди буде успіх. Дорогі друзі, я вас щиро вітаю з сьогоднішнім святом і закінченням школи. Я бажаю, щоб ви слова, таку мудру пораду Стіва Джобса взяли собі життєвим кредом. Впевнено крокуйте по життю, вірте в свої сили, не бійтеся, ніколи не кажіть, що я це не зможу або мені це не під силу. Ідіть з твердим переконанням, що я зможу, у мене все вийде.
Свято останнього дзвоника – важлива подія у житті кожного випускника. Це та межа між дитинством та дорослим життям, кажуть одинадцятикласники, яку потрібно переступити з високо піднятою головою.
Це, як на мене, закінчення дитинства, крок в доросле життя, перший крок. І я сподіваюся, цей перший крок всі поступлять туди, куди хочуть, закінчили школу вже, але сподіваюся, так, як і хотіли.
Це щасливе свято, тому що всі радісні, всі привітні дуже. Ну, тому що якось так Ну, свято таке дуже. Так довго його ждали, і тут воно вже і так і швидко. Це 11 клас прийшов.
Дехто з випускників вже розпланував своє життя, дехто лише задумується, куди вступатиме. Та вони запевнили, обиратимуть професію лише за вподобаннями.
Я вже поступила в железнодорожний Козятин і маю плани там навчатися, а далі йти працювати по цій професії.
Яскраві стрічки випускників, білі банти та шкільна форма красуватимуться відтепер лише на фотографіях. Спогади про свято останнього дзвоника назавжди залишаться у пам'яті цих дорослих дітей.
Дуже багато що згадувати є. Шкодувати буду за те, що всі ми однокласники, ми всі розійдемося в різні куточки України. І я не знаю, чи дасть доля зустрітися нам, чи не дасть, але надіюся, що буде добре все.